Вітаю, вітаю всіх, всіх моїх сорок два підписника. Дякую вам за те, що ви підписались, ставите лайки, дивитесь мої відео. І дякую вам. Ви бачите, у мене їх вже не шість. Завдяки вам. Це дуже-дуже приємно, ну, чесно. Е, Так, що, після мого вчорашнього відео про прогулянку в лісі, мого, на секундочку, третього минулого відео про прогулянку в лісі, де я показувала, що таке дикороси, ну, сухоцвіти дикороси. Е, У мене вже є питання, тому відповідати на них буду. Дякую за запитання, відповім обов'язково у наступних відео запишу. Сьогодні, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас тут уже, ну, бачите, все приготувала, все, щоб для ознайомлення із тим, на які категорії діляться сухоцвіти. Я, звісно, оце в шоці теж сама себе думаю, я ж хочу, ну, якийсь такий контент вести, ну, якби, і, ну, не то, що там розважальний, ні, ну, він повинен сприйматися як сторінка продажу. Ну, поняли, я ж продаю наш товар, йолки-палки, <laughs> а виходить, що у мене тут научно-популярний журнал. Ну, поняли? Ну, ладно, я подивлюсь, до чого це дійде. Ну, для тих, хто пропустив у школі там біологію, буду зараз розповідати. Слухайте. Значить, у нас сухоцвіти діляться на п'ять категорій. Ну, це так, п'ять, їх, можливо, і більше трішки є. Е, зараз, мабуть, я не буду розповідати про ці категорії, просто так образно скажу, що це у нас квіти, це у нас злаки трави, це у нас, що у нас ще? Листя, гілки, плоди, туди гриби, ну, теж туди, і декоративні, декоративні злаки. Злаки, сухоцвіти, квіти, ну, все щось таке, яке екзотичне і, ну, не те, що ми звикли бачити десь на природі у нас. Та, от. І ще туди відносяться у нас квіти. Ті квіти, які ставлять у композиції, ну, живі букети. Це теж при правильній там сушці, це теж буде сухоцвітом. Отже, про це все у наступному відео, бо часу, поняли, мало. Три хвилини, ну, ні о чому.